Бітанська капуста по-ужоцькы. Бітанґы то такі люди, што вони могли зробити зле, украсти, обманути когось. І зато капуста ся кличе, же капуста по-бітанськы. Дуже простой. Маленька, парадна, тверденька ужоцька капуста із керта. Все ся надрізала на трич. Лем помалі, бы сте з тым острым бітанськым ножом не зробили біду. До кінця ся не дорізала. І до того, жебы аж до кочанчика дойшло. І маленько її розчинювали так, туту капусту. А в той час уже другый бітанґа приготував порізану закарпатську буджену солонинку. Пахне, ну, фантастично. І вони мали час довго сидіти уночі коло огня, та усе так межи листя капусты поклали солонинку. Єдну, другу, третю. Солонинкы было много, бо вони тоже, як бітанґы, украли туту солонину з коморы од файної ґаздині. І тута шытка головка капусты мала быти нашпигована, напарована із сю парадну, ароматну, буджену верховинську солонину. А ку тому, коли вже тото ся вшытко і так зробило, тута солонина, мали сховані у лісі під каміньом вшелиякі приправы. І там і поприга, і перець, і попир, і острой, і не острой, і вшелиякой. Файно туто напудровали серединку так, жебы то было, як кажуть, відчувало ся в тому. І ще добавили на середину много солонины, бо вона, коли на огинь попадала, тоді вона туту капусточку робила настільки ароматною, што майже вшытку солонину сьме поклали, а так і сьме закрили і кладеме. Тоді, конечно, фольгы не было, вони то робили в якоїсь палачинтовці або в глині, яку глину десь там нашкрябали у болоті. А мы робиме у фользі, жебы панство, яке захоче повторити цей рецепт, жебы воно было естетично і смачно. І што саме головне, жебы сте не забыли, бо ани єдна закарпатська така бітанська страва не робила ся без чубрика, без чебреця. А цей чебрець дасть надзвичайно гарный аромат цій страві. І мы, не жаліючи його, туды добавляємо у цю капусточку. Коли ся тут вшытко зробило, тоді туту капусту загортаєме. Ту є дуже файный ароматный олай. Олай обязательно мусай было добавляти, жебы не згоріло цалком солонина і жебы тута капуста ще была май ароматніша. Тоді фольга.
Так, жебы воно потом не вутекло нич. І робить ся, загортає ся такым образом. Клали її на грань так, не перевертаючи, жебы тот олай не вутюк. І воно собі ся пекло пів годины, 15 минут. Ну, коли яка велика головка капусты была. І тільо вшытко, тепер почекаєме, доки парадный огинь буковый зробить свою роботу, і потом попробуєме, што то за бітанська капуста. Мушу наладити вугля файно і грань, як кажуть у нас на Закарпатті, щобы тота капуста у теплому себе почувала, жебы была файна мягенька, і жебы тота закарпатська файна черешньова або барацкова паленка, з яков вона пуйде, была, як кажуть, доречна, і капуста мягенька, і паленочка гладенька.